Шановні друзі, шановні учасники нашого урочистого зібрання з нагоди Дня Конституції України. Непростий день сьогодні для нашого народу. День, коли ми, відчуваючи, що ми є громадяни великої родини України. В цей день ми згадуємо свої обов'язки, свої права. Сьогодні увесь наш народ, наші Збройні сили виконують святий обов'язок – захист нашої країни. Достойно виконують, переможно виконують. Сьогодні, в цей день, ми відчуваємо, що наша батьківщина дає нам всі можливості відчувати себе щасливою нацією. Ми знаємо, що дотримуючись вимог Конституції, вивчаючи її, ми рухаємось вперед розвитку щасливої нашої батьківщини. Слава Україні! Дякую.
Служу українському народу.
Головного управління Національної поліції в Сумській області.
Служу українському народу.
Служу на вірність українському народу.
Служу українському народу.
Служу українському народу. Слава Україні!
Героям слава!
Служу українському народу.